Як людині активувати інтуїцію, ясновидіння, телепатію, цілительство, взагалі свої магічні здібності, свої таланти своєї душі?
Якщо в душі закладено, вона може це активувати. Но він каже, що саме ці добрі сили, вони тільки надають тоді, коли вони відчувають, що є е, хороші наміри. Зараз багато людей е, кидаються активувати це все, бо вони думають, що так до них прийде багато грошей. Бо ми взагалі якби дуже люди пов'язані чи залежимо від фінансів. Саме добрі сили, вони якби не всім дають. Якщо людина з хорошими намірами і вона розуміє, що вона хоче допомагати людям, вона може робити маленькі там кроки, медитації робити, робити свідомий вибір в своєму житті, але це прямо от на кожну якусь мелоч впливає. Не буде такого, що прийдуть здібності, але тільки для людини особисто. Тобто це тільки при умові, якщо будуть допомагати іншим людям. А ще він каже, що люди, які мають здібності, яким дають ці здібності, їм дуже нелегко в житті, в них постійно якісь випробування йдуть. І він каже, що типу, я це знаю, ти це знаєш, і багато інших людей знають, які отримали силу, що просто так це не дається і
Ти просто вже наскільки звикаєш до цих випробувань, <laughs> що тобі здається, це вже норма життя.
кон- контролюємо не ми, а контролюють вони, бо контролює сила. Сили контролюють оці всі випробування в нашому житті. Тобто е, сили можна отримати, але вони або є, або їх немає. І якщо в людини є сили, то вона буде приходити в житті постійні випробування, і ці сили будуть до неї приходити. Навіть якщо вона от там цього не просить чи не хоче, все рівно вона вийде на цей шлях. Вона каже, вони мені просто кажуть, що як я і як ти, типу, приклад, що ми зараз розуміємо, про що він говорить. І інші люди, які чують, і які прийшли там, отримали свої сили, які почали людям допомагати, вони теж це зрозуміють, що в них там був нелегкий шлях, щоб отримати ці сили. Хоча вони могли навіть до них якби і не стремитися, вони просто до них прийшли, бо от їх так обставини змусили, бо в них такий шлях. Того у них скільки сил, щоб допомогти іншим людям, тоді вони зможуть інших людей вивести. Але він каже, що наймаліше, якщо в людини є сили, вона їх все рівно проявить. Це медитації, це должно бути відмова від таких ліків, коротше, від ліків, типу психотропних речовин, алкоголь, це все не поможе проявити сили. Воно, наоборот, типу, глуше, глуше. Є люди, які свідомо Вживають алкоголь, вживають всякі там речовини, бо вони розуміють, що в них є сила, але вони бояться їх приймати. І тільки цими речовинами вони можуть їх заглушити. Самі себе бояться прийняти.